Любі друзі, всім привіт! У нас сьогодні розпакування посилочок із Китаю. Посилочки будуть у нас орієнтовані для дому, а що ми поназамовляли, зараз разом побачимо. Це в нас є формочка для випікання хлібу. Ось так вона в нас буде виглядати. Вона із харчового силікону. Є ось такі типу ручки, її можна взяти за неї. Я вам скажу, запаху постороннього в неї немає, це дуже добре. І також в неї є ось такі ребра жорсткості. Тобто, коли ми, наприклад, його беремо, сюди тіста багато грузимо, то її деформація буде мінімальна. І мені ось так, щоб її деформувати, потрібно прикладати зусилля. Я вважаю, штука дуже годна, якісна, силікон дуже товстий. 10 із 10, переходимо далі. Це в нас є ось такі тапки. Розмір у нас тут написано 9. Справжній наш розмір, до якого ми привикли, 40. Виглядають, в принципі, непогано. Матеріал, я вам скажу, прям такий дуже твердий. Підошва, можна сказати, така трішки-трішки пластикова. Ну, в принципі, можливо, це й добре, надовше їх вистачить, довше будуть стиратися. Звичайно, є тут такі дефекти лиття, але це все береться ось так ножичком і обережненько зрізається. За такі кошти потрібно трішки допрацювати це все канцелярським ножем. По оціночці поставимо 6 із 10, а такі ціни там до 10 гривень тапки можна купити в нашій телеграм-групі. Обов'язково підпишіться, там дуже багато чого цікавого. Так, розпаковуємо наступне. Це в нас є форми для випікання, силіконові для якихось, швидше за все, кексів. Так вони в нас виглядають, тут уже немає ніяких ребер жорсткості, хоча ні, ось є, але вони такі не сильно виражені. Значить, дивіться, бренд той самий, матеріал так само якісний. Я вважаю 10 із 10 і переходимо до наступного. Розпакували, це в нас є лосіни. Ось такі штани з такого матеріалу, які дуже добре тянуться. Жіночі, дуже така висока талія в них, це навіть добре, вони не будуть там вам тиснути. Колір такий, я вам скажу, неоднозначний, але матеріал дуже-дуже класний. Повністю пружинний матеріал, що буде він обтягувати вашу фігуру те, що треба. Ставимо оціночку 10 із 10. Переходимо до наступного, відкриваємо. Так, хочу відразу сказати, пакування дуже надійне, товар приїде 100% цілий і неушкоджений. Це в нас є ось така лампа. Значить, ми її відкрили, тепер нам потрібно її увімкнути. Ми її можемо використовувати для підсвічування якоїсь своєї робочої області. Ми ось так вмикаємо, вона перемикає свої режими.
Холодний колір, теплий колір і нейтральний колір. І вимкнено.
Значить, ми розібралися, що в неї є три режими роботи. Довгим натиском на кнопку живлення, тобто вмикання, ми можемо змінювати її Яскравість. Також в комплекті у нас є пульт керування. До речі, у пульті керування вже встановлена батарейка. І тепер ми можемо цим пультом перемикати режими.
Вимкнув, увімкнув, тобто перемикаю ці режими.
І тепер ми можемо вимкнути білий колір, теплий колір або змішаний колір. Є кнопочка, якою ми нажимаємо і вмикається таймер. Перевага цієї лампочки в тому, що в ній використовується акумулятор 18650. Це дуже поширений формат, але в цьому акумуляторі, що йде в комплекті, я вам зразу скажу, в нього тут ємність дуже невелика, максимум 1000 мАч, або навіть і менше. Ми беремо гарний, хороший акумулятор, ось такий, від компанії Tesla. До речі, адміни продають ці акумулятори, можете в нашій групі його придбати. Ми беремо цей акумулятор, ось сюди вставляємо, але єдиний нюанс, що цей акумулятор є із випуклим плюсом, а в наші акумулятори із плоским плюсом. Тоді потрібно щось трішечки під плюс підкласти. Ви можете сказати, що ви будете купувати акумулятор прямо під таку лампу, і я думаю, ми там уже вам на плюсовий контакт щось трішки напаяємо, і буде воно все працювати. Значить, ми її вмикаємо. Я вам хочу сказати відразу, що вона з цим акумулятором працює набагато потужніше. Тобто цей акумулятор навіть не може ввімкнути на 100% цю лампу, бо після заміни акумулятора світить вона прям набагато-набагато потужніше. Лампа дуже гарна, можна сміливо рекомендувати. По-перше, ми її можемо заряджати через Type-C. Також до плюса хочу віднести те, що цей акумулятор можна замінювати. Не потрібно там, знаєте, оце нічого ковиряти. І дивіться, в нас ще в комплекті є ось така штука, куди її можна підвісити. Наприклад, десь на якусь поличку, щось тому подібне. Ви ось так її просто підвішуєте, і у вас буде перемикач вимкнути, вимкнути. Буде слугувати дуже гарно, але при умові хорошого акумулятора. Переходимо до наступного, відкриваємо. Це у нас є ось така іграшка. Підпружинені в неї ноги, це типу як восьминіг. Також в нас є ось така присоска. Тобто його можна прицепити, наприклад, в автомобілі до скла, і воно вам буде отакий настрій створювати. Річ дуже непогана, якісно пошита, дефектів ніяких немає. Значить, іграшка дуже гарна, можна рекомендувати, ставимо оціночку 10 із 10. Так, переходимо до наступного. Відразу хочу сказати, що воно у нас відкрите. Приїхало давно, потрібно було перевірити, чи хоч те приїхало, що я замовляв. Це у нас є набір із зубних щіток. З самих звичайних, ніякі, ото, знаєте, не електричні. Але що вам скажу, що це є бренд якісний, китайський, і контролює його компанія Xiaomi. Тобто це можна вважати суббренд Xiaomi. Ми навіть по пакуванню можемо бачити, що прям дуже-дуже класно все зроблено. В комплекті повинно бути 4 зубні щітки. Зараз ми це бистренько відкриємо.
До речі, на пакуванні в нас є ось така штука, яка повинна була без проблем це все розпакувати. Розпакувавши, ми бачимо, що в нас тут просто чудовий комплект. Дивіться, в нас є ось такий дорожній футляр, який, до речі, зараз у нас знаходиться в плівочці. Хочу відразу сказати, що в нас тут є в футлярі навіть вентиляція. Будемо розпаковувати голубу. Хочу вам відразу сказати, що в нас тут навіть ще якісь надписи є, надписи на китайській, і в мене з китайським трішки складно, тому я вам не прочитаю, що тут внизу написано. Хочу сказати, що у нас є штрих-код на кожній упаковці, тобто воно, напевно, розраховується, що буде продаватися окремо. І також QR-код у нас є на пакуванні. Тобто, скоріше всього, в Китаї воно можна купити як одну отаку щітку, так і відразу набір. Як ви бачите, в нас 4 щітки і всі 4 різного кольору. І я вам хочу сказати відразу, що прям дуже крута. Така, знаєте, ви коли торкаєтесь до цього матеріалу, то прям відчуваєте, що воно таке дуже-дуже якісне. Тепер ми відкриваємо наш дорожній футляр. І ось сюди вона повинна в нас підходити. Дивіться, в нас вона ідеально просто фіксується. І дивіться, ми її закриваємо. І вона не просто там на щетинках тримається, в неї посередині є ще один притискач. І тобто, як ми тепер її переміщати не будемо, тут буде все просто чудово. Нам вона потрібна, ми її отак взяли, дістали і все. Просто скажу вам, кейс дуже чудовий. Рекомендую 10 із 10. Бажаю, щоб у кожного були кошти придбати собі такі щітки і користуватись якісним продуктом. Розпакували наступне, це в нас є жіночі колготки на флісі. Тобто в них є такий тут підкладочка, як ми бачимо, дефект шиття в нас вже трішки є, але це, дивіться, це все дрібниці. Воно ось так витягується, це якесь трішки сміття пришилося. Це геть не важливо, тому що якість прошивання швів дуже класна. Значить, теплі жіночі капронові колготки. Виглядають вони ось так, тягнуться вони доволі таки гарно. Можна сміливо рекомендувати, 10 із 10, переходимо далі. Це у нас є косметика, сиворотка для обличчя. Повністю без запаху, виглядає непогано, скляне пакування, є ось така грушка, щоб її набирати. Ну, хочу вам сказати, що тут тільки пакування вже коштує значно більше, ніж 1 гривня, плюс скло таке матове. По пакуванню, по зовнішньому вигляду я можу цей товар оцінити на 10 із 10. Але по якості самого там матеріалу, що там всередині наповнено, я вам сказати не можу. Це потрібно тестувати, буду передавати далі на тест. І хочу сказати, щоб такі дуже класні пропозиції ви собі змогли купити, то вам обов'язково треба підписатися на нашу групу Telegram. В принципі, все, переходимо далі.
Так, ми розпакували, це в нас є ошийник для кота. Такого яскраво жовтого кольору буде носити цей чорний кіт. Зараз ми йому, звичайно, його приміряємо. На ньому є ще такий дзвіночок, але хочу вас попередити, що кіт до такого щось не привчений. Тому зараз буде, напевно, тікати від нас. І є ось така штука, яка дуже швидко його знімає і одягає. Пробуємо. Ми встановили цей дзвіночок, на коту він буде виглядати ось так. Я б, звичайно, ще трішки зменшив би. Ось так буде значно краще. Кіт не розуміє, що там на ньому висить, і, в принципі, йому потрібно до нього трішки звикнути. Я вважаю 8 із 10, непоганий гаджет для кота. <laughs> Переходимо далі. Відкрили наступне, це в нас є ось такий рушник. Мені підказують, що його потрібно використовувати на кухні, для рук, витирати руки, напевно, ним. Чисто білий, ось такий рушничок, непоганий. З мікрофібри, дуже приємний на дотик. Я вважаю 9 із 10, він заслуговує, і переходимо до наступного. Так, розпакували, це в нас є ось такий килимок під раковину. Встановлюється він дуже просто, представимо, що це в нас є кран. Ви просто берете і ось так обходите цей кран. В принципі, річ непогана. Можна сюди, наприклад, покласти якусь тряпку, там мочалку, і вода буде стікати, і все воно буде класно. Єдиний дефект у нас тут трішечки є, це ось такий він порваний приїхав, ну, не знаю. Я при розпакуванні не міг його пошкодити, але він якийсь такий пошкоджений приїхав. По оціночці я вважаю поставити йому 7 із 10 і переходимо далі. Це в нас є ось такі лопатки для розбирання салону автомобіля. Коштували вони дуже недорого, купують їх зазвичай на якісь монетки в нашій телеграм-групі, бо коштують вони менше 1 гривні. Якось так, переходимо далі. Двоє ось таких ножничок. Ножнички ось такі манікюрні, маленькі, якість у них, я вам скажу, так собі. Давайте спробуємо щось ними відрізати. Так, в принципі, вони гострі, ріжуть, але вони такі, знаєте, що ви берете їх і вони прям в руку вам ріжуть. По оціночці давайте їм просто поставимо оціночку 6 із 10 і переходимо далі. Розпакували, це в нас є також косметика. Мені підказують, що це мус для вкладання волосся. Так, тут у нас намальований кокос, і воно, правда, пахне кокосом. На запах дуже приємне, видавлюється воно якось приблизно отак, якоюсь такою пінкою.
Ну, дивіться, так само по зовнішньому вигляду. Зовнішній вигляд дуже класний, крутий, і ось такий дозатор, який робить вам піну. Там, наприклад, щоб уже цю штуку нанести вам на волосся. Запах дуже приємний. Воно липке якесь.
Так воно ж должно ну, фиксировать, типа локоны.
Значить, я його щойно попробував, а воно, дивіться, мені тепер пальці склеє. Ой, як не знаєш, то не лізь, як то кажуть, да? Значить, мені підказує, що там вам потрібно якісь, якщо там волосся якось фіксувати, ви використовуєте цю штуку. Значить, зрозуміло, по оцінки, по зовнішньому вигляду оцінюю 10 із 10, в принципі, непогано виглядає. Значить, розпакували, це в нас є фільтр для води. А саме фільтр для води, а він же ж і ароматизатор для душа. Ми встановлюємо цю штуку на шланги прямо перед самою лійкою, якою ми там купаємося в душі, да? Ну, зрозуміло. У нас в комплекті є ось така резинка. Після того, як ми зібрали цю всю штуку, наприклад, у нас вхід буде ось тут, а тут уже буде наша лійка. Тільки, напевно, воно буде ось так виглядати. Тут вхід, тут вихід. Є ось така герметизуюча силіконова прокладочка. Ви його встановлюєте, скручуєте, скручується все дуже легко, просто від руки, ніяких ключів, нічого не потрібно. І, в принципі, у вас буде чиста, повинна бути вода і така ароматизована. В даному випадку вона буде ароматизована якимись квітами. А зараз так по зовнішньому вигляду можна це оцінити на 10 із 10 і переходимо до наступного. Так, це в нас є ось така футболочка. По матеріалу у нас є 100% бавовна, а розмір у нас S. І є ось такий принт дуже крутий з котами. Дуже крута, якісна футболочка, 10 із 10. Переходимо далі. Так, відкриваємо наступне, і це в нас є якась поличка. Так, розпакували, це в нас є ось така поличка для ванної кімнати. Вона в нас є углова, тобто ви її в угло так будете фіксувати. Так, дивіться, у нас є ось такий набір, і тут вам відразу на вибір, як ви хочете її кріпити. Або в стіну через ось такі дюбелі і саморізи, або можете використовувати, якщо у вас плитка, ось приклеювати таким чином вам на плитку. Це дуже добре, що у нас є вибір. Вона повністю виготовлена із металу, але метал такий, я вам скажу, тоненький. Але які кошти така й поличка. У нас є три таких полички, тобто верх, середина і низ. Ті не буду розпаковувати, розпаковую тільки одненьку. Значить, дуже добре, що у нас є вибір, як ви її будете кріпити. Я вважаю 10 із 10, їй поставимо гарний результат. Тим більше, що вона металева. За свої гроші, я вважаю, цінна річ. Так, переходимо до наступного.
Так, значить, ми розпакували, це в нас є двохсторонній скотч. Отакий прозорий, двохсторонній, в рекламі, здається, його можна було мити. Тобто ви його використовуєте, потім віддираєте, якось миєте і використовуєте повторно. Я закликаю вас таким не займатися, він одноразовий, просто приклеїли і все. Відірвали, викинули, забули це. Ну, в принципі, ось такий він. У нас дуже липкий, я вам скажу, і буде надійно вам фіксувати потрібні речі. 10 із 10, переходимо далі. Це в нас є ось такий гребінець. Фішка цього гребінця в тому, що вона самоочисна. Дивіться, ми тягнемо ось цю штуку, і в нас вилазять ось такі штучки. Ну, щоб розчісуватися. Ось, наприклад, дивіться, ми можемо кота зараз почесати. Коту не дуже, звісно, це сподобалось. І якщо, наприклад, у нас тут або волосся, або шерсть забивається, ми просто беремо, робимо ось так, і потім зводимо рукою ось так. У нас просто гребінець самоочистився. І все, потім ми беремо ось так, витягуємо і далі нею користуємося. В принципі, дуже класна річ, але вона така, я вам скажу, якісна, але не дуже. Я вважаю її поставити оціночку 7 із 10. Чисто за те, що задумка така в неї дуже-дуже цікава. Так, відкриваємо наступне. Відкрили, і це ми бачимо, в нас є ось така штука для кухні. Дуже класна штука, якщо вам потрібно перевертати, там, наприклад, якісь котлетки, з кота взяти за лапу. І, в принципі, непогана річ, незамінний помічник на кухні. Металеве, пружинне, є такі тут і вставки, можливо, можна щось там гаряче брати, я не знаю, як цим правильно користуватися. Поставимо цій штуці 10 із 10, це є нержавіюча сталь, і якщо воно металеве, слугувати воно повинно довго. Значить, на цьому наша розпаковка підбігає до кінця. Обов'язково підпишіться на нашу групу Telegram, поставте цьому відео вподобайку, якщо вам відео сподобалось. Якщо вам відео не сподобалось, все одно поставте цю вподобайку, бо вони нам допомагають в розвитку цього каналу. Від котика вам всі найкращі побажання і зустрінемось у наступних відео.